Міжнародний день сім'ї щорічно відзначають п'ятнадцятого травня. Його запровадили двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН. Світову спільноту непокоїло сучасне положення родини та її значення у процесі виховання нового покоління. Тому з метою поглиблення розуміння питань родини і було прийнято рішення запровадити Міжнародний день сім'ї.
Що для мене сім'я? Сім'я – це щастя.
Ну, з сім'ї починається держава.
Родина, сім'я – це саме основне для нас. Батьки, наші діти, то є основне, ми живемо тим. Ми живемо для того, можна сказати.
Зробити Міжнародний день сім'ї загальнодержавним та надати право мати вихідний у це свято пропонує тернопільський політик Роман Заставний. Таку ідею він висловив зранку п'ятнадцятого травня на своїй сторінці у соціальній мережі Фейсбук.
Відверто скажу, родина – це є моїм пріоритетом в житті. Ніколи цього не скривав, навіть деколи демонстрував і е, нічого не змінилося. Закликаю всіх інших так само так діяти. Все буде гаразд.
Сімейні і родинні стосунки завжди були для українців основою суспільного життя, пояснює Роман Заставний. А тому логічно було б відзначати День сім'ї на рівні держави. Можливо, додає політик, навіть пожертвувати заради цього іншим державним святом, наприклад, першим травня.